Доброго всім дня! Сьогодні двадцять сьоме серпня, Закарпатська область. Показую ще один такий міжвидовий гібрид плуот під назвою е, Дапл Данді. Якби це один з тих плуотів, які більш-менш добре заплодоносили в мене цього року. Е, якби не сильно, але хватає щось врожаю. Ми вже його якби споживаємо десь зо два тижні, бо він вже навіть коли така технічна зрілість досить смачний, але є невеличка кислинка. Але я більше люблю, коли він максимально вистигне, коли плоди стають такого більш ось вже якби темного кольору, тоді він дуже солодкий, кислоти немає. Дуже смачний цей плод тоді. Ось врожай, якби більше по верхівці дав непоганий. Він, коли гарні роки, він дуже сильно грузиться. Плоди величезні, красиві. Якби дуже гарний цей плод по смаку. Ну, плоди всі смачні. Якби Flavor Queen, він йде солодший за цей, але цей смак також досить такий незвичайний, також дуже солодкий. Ну, я якби цей плод вперше скуштував, купив в супермаркеті в Чехії колись, ну, я не знав, що це плод, купив такі сливи, думаю, якісь цікаві, незвичні, то я їх е, купив скуштувати, мені дуже сподобались. Я навіть взяв був кісточки, висадив, але потім вже побачив у нас в Україні, ну, вже дізнався, яка назва, то посадив собі деревце. Ну, що ще можу відзначити, що е, якби по хворобах е, ці плоти, вони більш-менш як диплоїдні сливи. Якщо я вже ну, десь два місяці не обробляв, то вже є трохи клястера, ну то таке не страшне. На всіх диплоїдних сливах е, він з'являється, якщо е, ну, під кінець сезону вже. Ну, плодожерка його любить, є багато вже пошкоджень, бо також, кажу, вже пізно обробляти, то на що себе травити, то Таке. Ось е, нарвав трохи плуоту. Багато нарвав, бо хай висить собі він, коли е, ну, вивиситься, та дуже смачний тоді. То я його якби не спішу рвати, вже повторююсь. Добре, показую вага, ось це самі такі маленькі на дереві. Вибачаюсь, що ваги. Ось вісімдесят чотири, ну, якась частина є і таких. Так, сто дев'ять, сто двадцять два. Ну, напевно, от більша частина таких, десь сто двадцять грам. сто дванадцять, сто шістнадцять, ось уже черв'як тут, сто двадцять чотири, сто тридцять вісім, сто сорок два. Ну, така вага. Якби може бути більша, ну, якби для сливи цього хватає. Для плуота точніше. Дуже класні вони ось такі в руці великі плоди. Якби зараз розріжу, покажу всередині, скажу на смак, який він. Перемикайтесь. Ось розрізав я плуот Дапл Данді. Такий дуже він класний всередині вже. Ну, ще цей плід так трохи, якби, бачите, такий світліший. Ось коли він такий темний, то вже тоді повністю кислинка не відчувається. Цей вже я з'їв цю половинку, ось такий, коли він ось такий, то, то вже дуже смак високий. Ну, багато цукру, точніше соку, вибачаюсь. Давити не буду багато. Дуже класний смак. Ось такий має бути дуже, вже коли темний, це вже тоді максимальний смак він набирає. Ну, скуштую ще раз.
Уже повністю дуже солодкий, кислота лишається малесенька, чуть-чуть шкірці. Якби. Але я знаю, що коли він висить аж туди до середини вересня, то кислинки навіть шкірці не відчувається, вже є перевірено мною. Тому раджу саджати. Дуже смачні ці плуоти, дуже круті фрукти. Тому дякую за увагу. Не перемикайтеся.